Гармати замовкли і повернувся мир. Кінець.
А, дуже добре, Барте.
Оу, здається, я помилився класом. Шукав свою подругу, а знайшов супермодель. Мені давно кортіло влаштувати тобі перевірку на профпридатність. Я Сімпсон, дивись вперед. Алло? Мамо? Зараз приїду. Вона просить витягти її з ванної.
У тебе матір вічно на першому місці. У нас побачення.
Я повернуся за 3 години. Можливо, раніше. Швидше за все, пізніше.
Місіс Кевін козел. Я обліплю його кабінет козюльками.
Дякую за пропозицію, але якщо я втрачу Сеймура, хто в мене залишиться?
Згоден. У нашій колоді карт забагато джокерів. А оскільки ми з вами вільні, гульнемо разом.
Побачення з 10-річним учнем? А, по руках.
Найбільші в світі діри.
Від найширшого рівчака до найглибшого шанця діри визначають, хто ми і куди йдемо. І хоч цей песик може цього не розуміти, він учасник найдавнішого в світі ритуалу. Він народжує діру. Згадаймо дельфіна, якого так люблять знімати режисери. Навіть у них є діри для дихання.
Дякую за запрошення. Я хоч ненадовго забула про козлів і їхніх матерів.
Знаєте, що єдиний природний ворог діри – це купа.
Мені досі не віриться, що ти пішов у кіно з учителькою. Що сталося з Бартом Сімпсоном, який кидав вату у гороховий суп?
Я потусувався з Крабапель, бо її опустив Скіннер. Вона страшенно засмутилася.
Знаєш, що найкраще підносить настрій? Коли тебе нагороджують чашкою «Найкращий тато».
Тату, ти її купив, щоб отримати на шару цукерки.
А ти їх використав як приманку для желейних риб.
Я її спіймав.